Були якісь стосунки, було все хорошо. Немає зараз стосунків з цим чоловіком. Він якось віддалився. Який наступний етап? З якими подіями у вашому житті? У сфері любові. По любові дивимося. Дівчата. Дівчата дивляться по любові. Який? Які події слідуючі у вашому житті по сфері кохання? Дивимося. Та ёлки-палки. Немає. От жінка якась переживає, переживає сильно. От були якісь стосунки, було все хорошо. І за чоловіка, і за чоловіка. Нема стосунків, нема. Чоловік був, но зараз немає. Немає зараз стосунків з цим чоловіком. Він якось віддалився, трохи єсть, трохи єсть. Він віддалився від вас. Ну, ви така, знаєте, ви вірите, що він вернеться. Ви вірите, що він вернеться. Тут йшло у вас уже до серйозного, може бути, до родини. Які слідуючі його шаги будуть? Він щось йому сказали, чи щось він когось послухав, близьких якихось друзей. Хтось тут вліз у ваші стосунки. Які послідуючі кроки? Буде його крок такий назад до вас, якийсь такий спонтанний, спонтанний, быстрый. Ну, ви наче закриватися будете. А він буде щось доказувати, ну, хоче правоту якусь. Ну, ви хочете чогось стабільного, чогось такого, знаєте, і я скажу, зміни йдуть до того, що ви візьмете якусь відповідальність на себе, що він тільки успокоївся, якийсь спокій, щоб прийшов до чоловіка. Ну, я бачу, буде примирення, буде примирення. Йому навіть буде прикро перед вами, що він таке говорив, поняли? Буде прикро перед вами, що він це говорив. Ну, я скажу, більше десь в течение місяця, ну, місяць таке на роздуми, і у вас назад більше як перша декада місяця йде до примирення. Отак.